Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час, час Великого посту, де маємо час на навернення, благодатний час для особистого навернення. І сьогодні візьмемо послання 25 листопада 2020. Дорогі діти, це є час любові, тепла, молитви і радості. Моліться, дітоньки, щоб маленький Ісус народився у ваших серцях. Відкрийте ваші серця Ісусові, котрий дається кожному з вас. Бог мене послав бути радістю і надією в цьому часі. І я вам кажу, без маленького Ісуса не маєте ніжності, ані відчуття неба, яке укрите в новонародженому. Тому, дітоньки, працюйте над собою, читаючи Святе Письмо, відкриєте Ісусове народження і радість, яку у перші дні, що Medugorje дало людству. Історія стане істиною, що й сьогодні повторюється у вас і навколо вас. Працюйте і будуйте мир через таїнство покаяння. Примиріться з Богом, дітоньки, і побачите чудеса навколо вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Просто таке серйозне, глибоке послання, де Марія заохочує працювати. Працювати над собою, але працювати не, знаєте, досягати там, упорно щось там працювати в плані через силу, через не можу, через не хочу. А ні, з Ісусом, в ніжності, в любові, в благословінні. А це є дуже важливо, бо Бог ніколи не змушує. Бог ніколи не змушує до якихось речей, і все, що хоче Бог, те, щоб ти ніс Царство Боже з власного бажання, з власної волі. Тобто Бог не хоче змушувати і заставляти тебе це робити. І важливо, якщо ти сьогодні щось робиш для Бога, але відчуваєш, що ти змушений, або тебе хтось змусив, ну то, можливо, не для Бога робиш. Бо ти не є змушений, щоб навертатися, щоб покаятися, щоб радіти, жити в благодаті. Ну, до цього тебе ніхто не змушує, так? Ми прагнемо цього. Тому до благословіння нас ніхто не змушує. Ми хочемо бути, та, щасливі, хочемо бути люблені, люблячі.
І, власне, тут Марія дає конкретні кроки, що нас може розвивати, що нас може мотивувати, що нас може вводити цю радість в це життя, власне, інше. Бо світ живе новинами, та, тіктоками, різного роду інформацією. А Марія каже нам, інформацію беріть зі Слова Божого. Беріть зі Слова Божого. Читаючи Святе Письмо, відкриєш Ісусове народження і радість, як у перші дні, що Medugorje дало людству. Бачимо, Марія нагадує, що радість прийшла, коли пішли об'явлення, та людство зраділо. Бо і зараз радіємо, і маємо радіти, не призвичаїтись до того, що маємо об'явлення, та? Бо вони можуть закінчитись в будь-який день, а ми маємо навчитися радіти цьому, що сьогодні також є тут Марія, тут об'явлення в нашому світі. Не кажу вже про Medugorje тільки, а в цілому світі, бо цілий світ має з цього радіти. Це є час любові, тепла, молитви і радості. Сьогодні, цей тиждень. Це є час любові, тепла, молитви і радості. Молись, дитинко, щоб маленький Ісус народився у твоєму серці. Відкрий своє серце Ісусові, котрий дається тобі. Бог мене послав бути радістю і надією в цьому часі. І я кажу тобі, без маленького Ісуса не матимеш ніжності, ані відчуття неба, яке укрите в новонародженому. Бачимо, тут така тайна. Марія дає таку, тайну, каже, укрите. Ніжність і відчуття неба укриті в новонародженому. І, власне, тому у нас є час, коли ми переживаємо Великий піст, час, коли ми переживаємо народження. Та? Церква робить все, щоб ми цей час не втрачали, щоб ми переживали і могли шукати це укриття, це укрите в новонародженому. І сьогодні ми в часі посту, так, і в часі посту ми можемо щось інше знайти укрите. Бо в часі посту ми розглядаємо над Ісусом, та, над муками Ісуса, над стражданнями, над зрадою, і також можемо шукати там укрите. Бо це є час, в якому маємо <clears throat> знайти укрите. Тому, дитинко, працюй над собою. І це, звісно, звучить кожен день, в кожен час. Працюй над собою, читаючи Святе Письмо, відкрий Ісусове народження. А сьогодні ми можемо взяти відкрий Ісусові страждання, відкрий Ісусову місію, та, щоб ми поглиблювались в тому часі, в якому ми є, перебуваємо, власне, в Слово Боже, в ці Євангелія, які ми на літургіях читаємо, щоб вони у нас не проходили, так знаєте, в одне ухо входить, в інше виходить. А щоб ми задумались над цим. І радість, як у перші дні, що Medugorje дало людству, історія стане істиною, що і сьогодні повертаються у вас, у тебе і навколо тебе. Працюй і будуй мир через таїнство покаяння. Примирись з Богом, дитинко, і побачиш чудеса навколо себе. Це важливо зрозуміти, бо, знаєте, якщо питання сьогодні в тебе є, чому я не бачу чудес, то примирись з Богом. Примирись з Богом, каже Марія, і ти побачиш чудеса навколо себе. Тому сьогодні практика примиритися і роздумувати, читаючи Святе Письмо, поглиблюючи свої знання, чому, якщо, як, звідки маємо звідти черпати нашу інформацію. Тим жити, не новинами, не політикою, хоча це притягує, як магнитом. Але Марія каже, ні, читаючи Святе Письмо, працюйте над собою, читаючи Святе Письмо. Тому сьогодні, якраз понеділок, добре починати або витривати далі, продовжувати читати Святе Письмо. І примиритися з Богом. Тоді будемо бачити чудеса навколо нас. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.